Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео ми з вами будемо намагатися вступати в армію в Ukraine GTA 5. Для цього зробимо декілька дій, щоб підготуватися. По-перше, це звести татушки, потім поміняти зачіску. Ну добре, не буду все спойлерити. Не забувайте, що я граю на Ukraine GTA 5, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати по відео за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму. Приємного перегляду! І так, хлопці та дівчата, з чого ми з вами почнемо, так це поїдемо до армійки і запитаємо, що нам треба для того, щоб вступити, виходить, в армію. Тому що нам треба з вами отримати військовий квиточок, щоб далі піти в LSPD. Принаймні спробувати. Тому зараз з вами вирушаємо і будемо, виходить, щось наводити, якусь нову суєту. Не треба ж нам весь час просто фармити. І так, ну що, ось ми з вами вже приїхали. Да ну, тут нікого немає, серйозно. Ну, далі заїжджати ми не будемо, тому що це незаконно, нас просто розстріляють.
Доброго дня.
Тут скаже.
Покидаємо територію, будь ласка.
Добре, я машину залишу там, а хто тут? Я нікого не бачу, алло, що це за бред? Так, добре, у мене якийсь тут баг, людину я просто не побачив, він мене ще не чує, зараз я перезайду. А поки що, ну, на жаль, нам треба поїхати і звести наші татуїровки. Да, звісно, сумно, але ну що ж поробити. Якщо ми хочемо в армійку, то треба це зробити. Зараз зробимо і ще, що я знаю, що нам треба бути без бороди, і плюс за все нам треба мати коротку зачіску. Тому, виходить, будемо з вами це все зараз робити і потім очікувати набора. І так, ну що, ось ми з вами вже приїхали і let's go. Зараз будемо зводити всі татушки, але це треба, добре. І так, зайшли з вами, листаємо в самий низ і починаємо по одній ось так зводити. І остання татушка звести. Все, тепер в нас немає татуїровок, тепер ми прям, боже мій, які ми чисті. Ну добре, все, татух в нас немає, тому їдемо з вами зараз міняти зачіску персонажу, збривати бороду і готово. Виходить, зможемо з вами вступити в армійку. І так, ну що, ось ми з вами приїхали, і давайте тепер міняти зачіску нашому персонажу. Ну, нам, мабуть, треба ось така коротенько, окей. Ну і колір волосся давайте зробимо чорний. Тепер волосся на обличчі і робимо ні. Боже, я тепер на школьника якогось схожий, який жах. Ну все, ось такий у нас Домінік Торетто вийшов. Ну і тепер, виходить, очікуємо з вами набір в армійку і будемо з вами вступати. А поки що, я думаю, краще перезайти, щоб у мене не було ось того багу. Ну що, хлопці та дівчата, я перезайшов і зараз вам пропоную, поки ми будемо з вами очікувати набора, поїдемо з вами та попрацюємо, виходить, на автобусах. Так, нарешті я апнув собі п'ятий рівень. І що я вам можу сказати? Я вам раджу апати досвід саме так раз таки на лісорубці. На лісорубці краще за все апати досвід. Ви просто купляєте собі багато сокир, рубите дерева, отримуєте за це гроші. Да, дуже маленькі гроші, але більше всього ви отримуєте досвід, тому всім раджу. І так, ну що, заходимо сюди, Влаштуватися на роботу і давайте трішечки покатаємось. Я вже один раз прокатився, і що я вам можу сказати? Платять дуже мало, але досвід дають в цілому, чом би і ні, непогано. Давайте робимо з вами 5 баксів і поїхали. Все, нарешті можемо з вами покататися на автобусах. Так, нам треба зараз поїхати наліво, зробити ось таке невеличке коло. Боже мій, хто тут так припаркувався? Який жах. Все, і можемо нарешті нормально їздити собі по місту. Let's go. До речі, ви подивіться на модельку. Моделька незвичайна GTA-шна. Тут ми бачимо логотипчики Ukraine GTA 5 чи Назас. І ось тут надпис. Я пам'ятаю, раніше були якісь заміньонки, ось, але їх чомусь прибрали. І зробили ось таку альтернативу, дуже прикольну. В цілому мені подобається. Воно навіть і не виписується якось з середи GTA 5, це дуже файно. І так, ну що, ось ми з вами вже закінчуємо коло. Нам залишилося взяти, якщо я не помиляюся, два чекпоінта. І ми зробили повне коло, виходить на автобусах. Чом би ні, прикольно, давайте візьмемо ще ось той, виходить, чекпоінт і будемо з вами закінчувати зміну. Просто один раз ось так катнулися, чом би ні. І дивіться, скільки я зароблю, виходить за одне коло. Так, натискаємо F6, 1500. Да, малувато, але я б і не сказав, що це дуже довго я катався і так далі. В цілому нормально, за 5 чи 8 хвилин, ну просто так, чом би ні. Коли ти від цього вже втомився, тобі просто хочеться покататися, ідеально. І так, ну а зараз пропоную вам поїхати або на грибочки, або виходить на рибалку, щоб теж трішечки пофармити, бо у мене залишилося 170 тисяч, це малувато по грошах. Тому що то набив татушки, то звів, ну буває таке. Ну і виходить по шляху, теж з вами, можливо, заїдемо і запитаємо, коли буде набір, можливо, хтось знає. І так, ну що, хлопці та дівчата, я приїхав до цього АКПП, я десь там бачив людину. Ой, де людина? Ну давай, алло! Ну що це таке? Стою на КПП, людина мене бачить і не хоче йти. Ао! О, людинка біжить. Все, зараз нам підкажуть. А, дивіться, можете підсказати на рахунок набору, чи він планується і де я зможу побачити, якщо він вже йде?
Набір був хвилин 20 назад, і можете побачити його на прямому ефірі, ну, показують і на автошколі його буває. Або можете, як так сказати, ельфійською, згодити на форум та й кидати електронну заявочку.
Так, все, нам підсказали нарешті нормально, що нам треба просто електронну заявочку дати, тому давайте зараз я тут припаркуюся і виходить, будемо з вами заповнювати цю заявку. І так, ну що, хлопці та дівчата, зайшли з вами на офіційний, виходить, форум Ukraine GTA 5. Заходимо на перший сервер, державні організації, і тут в нас буде ось армійка. Так, і треба знайти тут електронну заявку. Let's go. І так, ось я знайшов електронні заяви на вступ. І так, зайшли з вами на цю тему, і тут подача електронної заяви і результат вашої заяви. Добре. А, ну це база, добре. Це база, як знаєте, система підвищення у нас на МТАшки. І так, ну що, починаємо з вами заповнювати. Звати мене Джоні Квінтов. Так, посилання на ваш паспорт, посилання на медкарту, посилання на трудову книгу, скріншот статистики персонажа Імгур. Ага, на трудову не актуально. Добре. Так, ну тоді що? Погнали. Нам треба зараз буде зробити скріншоти. І так, ну що, ось я вже все заповнив.
І натискаємо надіслати. Ага, ну добре, тут просто прочерк поставимо, бо це не актуально. Ну і все, відповідь записано, тепер просто очікуємо, поки її перевірять. І так, тепер давайте з вами підійдемо ось сюди і виходить, будемо очікувати, поки хтось підійде і виходить, перевірить нашу анкету. Ну я не думаю, що це та людина, яка буде мене приймати. Тому добре, очікуємо далі. І так, хлопці та дівчата, я вже заколібався чекати. Чесно, я вже пішов супа поїв, я вже відосики на ютубі подивився. Но я не можу так довго чекати, поки мене приймуть. Тому добре, давайте з вами поїдемо і трішечки, виходить, попрацюємо на грибах. Чом би ні. І так, ну що, приїхали з вами і зараз позбираємо з вами грибочки. Збирати ми будемо саме на цій локації, тому що у мене вже другий рівень грибника. І будемо, виходить, з вами збирати. Я сподіваюсь, тут будуть взагалі гриби. Ось вони, чуназас. І так, хлопці та дівчата, що я вам можу сказати? Сьогодні явно не мій день, тому що я вже бігаю десь хвилин 5, мабуть, намагаюся знайти гриби, і максимум, що я зміг знайти, це ось такі 7 грибів. Ось ці мені гриби не треба. Це перший рівень, за них у мене не прокачується рівень. Мені треба саме другого рівня. І їх тут немає. Я вже просто десь 4-5 разів ось так навколо пробіг, немає грибів. Тому зараз поїдемо з вами, спробуємо продати ось ці 7 грибів. За них отримаємо дуже мало грошей, але ну що вже поробити, якщо грибів просто немає. О, вчасно я приїхав. Бажаю здоров'я.
Вітаю.
І так, все, у мене схвалено. Чудово. І зараз мені передадуть контракт, і нарешті я буду в армійці. І так, все, вступаємо. О, да.
Що йому треба? Все з самого початку.
Та весь шлях армійський від початку.
Я бачу, ви такі задоволені проводити інструктаж.
О, ви нормальний! Та ладно, ні, ну так тоді разговор другий. Це у кожного індивідуальний шкафчик.
Угу, добре.
Да, ніхто тут не залізе, ніхто не цей. Якщо сюди отак от підійти, от тут з'явиться роздягальня. Перше, це вдягаєте новобранець. Перше, про що цей, отого хреста, щоб молитися на нього, треба знімати. Да, ніяких аксесуарів, крім часів та цих окуляр.
Та-та, я зняв.
Далі, може, ще раз зайдіть на цю мітку. Далі є спорядження. Вам зараз доступна аптечка та сухпай. В принципі, більше вам не треба. Можете брати сухпай там, ну, 2-3, ну, в залежності від того, скільки вам треба. Тобто, озброєння, патрони вам доступні будуть з другого рангу.
І так, хлопці та дівчата, нарешті це сталося. Тепер я в армійці і можу підвищуватись далі, ставати, так сказати, більш потужним військовим в Ukraine GTA 5, отримати військовий квиточок, а там далі вже як піде. Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine GTA 5, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати по відео за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!